Вітаю усіх підписників Української служби інформації, тих, хто зараз дивиться нас. Це проєкт «На зв'язку» і на зв'язку з нами Ірландія, Оксана Цимбалова. Вітаю тебе. У якому саме місті ти зараз знаходишся?
Вітаю. Ірландія на зв'язку. <clears throat> Да, я знаходжусь в місті Дубліні, це столиця Ірландії. І у нас теж почалась така погода, як майже у вас позавчора, але, слава Богу, не такі зливи на нашій стороні. Тому я з вами, і, в принципі, Ірландія, правда, з, з нами, з українцями, і це дуже тішить мене особисто.
А як це проявляється?
Тому,
Розкажи, скільки ти там і от що ти встигла побачити за цей час?
ну, так як я проактивна людина, то я побачила достатньо багато, я тут три роки, і е, я є членом е, і Червоного Хреста в Ірландії від України, і я і волонтерила тут, і з дітьми займалася, і вчи, і вчуся навіть зараз. І я тут також є людиною, волонтером, яка в одній з організацій Ukraine Action, це саме така одна із самих потужних. Ну і в Дубліні достатньо багато відбувається чого. А вчора я списалася, зізвонилася ще з одною активною волонтершою Елізою, якраз з Ukraine Action, і вона розказала, що насправді весь острів а, дуже активний, і українські всі громади дуже активні. І це, ну, мене тішить, тому що сто двадцять активних українських громад по всьому острову роблять все для того, щоб наші хлопці були в підтримці. І це дуже важливо, тому що більше, більше, напевно, тисячі автівок зі всієї Ірландії було передано українським військовим і медикам, тому це дуже важлива справа. І ірландці, вони щиро нас підтримують, тому що їх історія дуже схожа на нашу історію, і в них був і Голодомор, і Британія поруч. Тому у них немає е, такої поняття, як е, конфлікт, або, наприклад, як там ще інколи в Європі говорять, е, все не, не так однозначно, да?
А це не, євро... не європейці так говорять.
Цих слів у них...
Це дехто, кому так зручно говорити. Пропагандисти, ми розуміємо, так? Все так, не все так однозначно.
Так.
Угу. Вони ще іноді...
І мені ще подобається, що кожен ірландець, коли дізнається, що я українка, якщо він мене не знає, він запитує, як твої, звідки ти, і щиро співчуває. Це дуже цінно для мене. Ну, Поки так. Хоча вони теж втомилися від війни, тому що тут Ірландія одна із самих активних і самих підтримуючих країн для біженців, як я вважаю наразі українців. Хоча деякі програми вже, на жаль, звертаються по зрозумілим е, причинам, тому що три роки – це достатньо великий срок, але все-таки я вважаю, що от як Ірландія, як ніхто підтримує українців, українців, українських біженців. А ми, як громади в Україні, до речі, в Дубліні ірландці, не українці, а ірландці стоять під російським консульством з протестами. Кожного вівторка вони збираються з плакатами і розказують, що воно тут не потрібно, і взагалі все, що, все, що зараз відбувається, це жах і ну, так не має бути. Тобто ірландці навіть, ну, українці само собою, а от ірландці кожного вівторка виходять на такі як акції протесту, а зараз в, в каунті двадцять четвертого кожного місяця українці і ірландці разом виходять на акцію протесту до їхнього місцевого уряду. Ну, тобто уряду цього каунті.
Угу. Я бачила навіть, що українці і балотувалися в уряд, я не знаю, наче навіть успішно, тобто Ірландія простягає руку не тільки в тому, щоб надати допомогу як біженцям, а ще й проходьте, будь ласка, в уряд і допомагайте українцям саме на рівні закону.
Це правда, і навіть е, я знаю, що одна кандидатка точно пройшла, я не знаю за всіх, але точно знаю про одну. Е, і це е, великий плюс, що не просто, хоч у нас і temporary protection, тобто це тимчасовий захист, але ми маємо зараз рівні права з ірландцями, по суті своїй, поки є тимчасовий захист, і так є одна із, точно одна із представниць в каунті Керрі, мені здається, яка прийшла в уряд. Так, це правда. І що ще теж дуже важливо, що є проукраїнські парламентарі, тобто є українські, проукраїнські депутати, які чітко висловлюють свою позицію. Хоча Ірландія – це нейтральна країна, вона не постачає нам, на жаль, зброю і а, а, а тільки гуманітарну допомогу, але є чітко проукраїнські а, люди в уряді. Це дуже цінно.
Ти сказала про автівки, це теж дуже цінно, так, тому що більше тисячі передано саме українським військовим. А щодо пропаганди, яку ми бачимо всюди в Європі, оце ти говорила про все неоднозначно, як вона проявлюється?
Я особисто <clears throat> безпосередньо, окрім того, що, в принципі, люди е, втомлюються від е, тяжких складних новин, я її не бачу. Я бачу це опосередно через такі речі, як ось е, ціни на пальне піднялись, ціни на газ піднялись, нам від цього тяжко, нам від війни тяжко, від війн тяжко. Але я не чую, що ось всі забирайтесь геть, тому що ви нам тут заважаєте, чи давайте вже скоріше закінчуйте цю війну. Таких речей саме в своєму оточенні серед ірландців я не чую. І це дуже важливо, тому що я знаю, що різні країни по-різному сприймають, ну, якби нашу війну, але Європу я бачу все-таки більш адекватною. І зараз е, Ірландія, зараз у них будуть знову вибори, двадцять третього числа це будуть президентські вибори, хоча президент тут не такий впливовий, ну, має, має владу, але не таку, як у нас, то все одно це важливо буде, хто, хто буде обраний в президенти Ірландії і який курс буде далі. Тому що є такі пронаціоналістичні настроєння, які не дуже, ну, такі вони більш популістські, вони люблять оце Ірландія для ірландців. Ірландців треба трошки, ну, вони не говорять геть з Ірландії, але вони там люблять сказати щось подібне, що треба обмежувати там права. Ну, вони так не говорять, вони говорять про те, що у нас і так не вистачає місць там. Саме велика проблема в Ірландії – це житло. Воно достатньо дороге і достатньо тяжко його знайти. І тому у них це дуже странно, тому що я бачу занедбані якісь будівлі, які чомусь не можуть передати власність там громади чи комусь ще. І з того, і, і, і з іншого боку, дуже великий попит на житло, який, ну, справді є, справді існує. Це саме велика проблема Ірландії. Але з іншого, вони дуже сильно підтримують соціально і свій народ е, ірландський, у них велика, великий пакет соцзахисту, і українців, як людей під Temporary Protection. Medical card, хоч тут специфічна медицина, але, в принципі, вона все-таки нам доступна, українцям. І я скажу по своєму досвіду, у мене достатньо позитивний досвід і до, з медсистемою, і з системою освіти. У них хороша освіта. Мені подобається, як вони, в принципі, підходять. І з соціальним захистом також, житлом для українців. В принципі, всі програми, які надають, надає Ірландія, уряд і безпосередньо громади, вони, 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 вони достатньо високі. Тому мені подобається, що вони надають багато можливостей, які ми просто маємо використовувати, якщо вже ми, ну, знаходимося тут.
Це для...
І мову м, безкоштовно вчити ми могли і можемо, і а, також е, працювати.
Угу.
Ну, тобто це не проблема взагалі, якщо людина хоче або інтегруватися, або поки тут а, не бути просто людиною, на, наприклад.
Тобто є такі пропозиції, щоб людина асимілювалася, так, залишалася. Нема такого, що от ви можете отримати якусь компенсацію і їхати додому.
Е, ні, ну хоча я чула, е, але це про міжнародний захист, у них зараз такі е, речі впроваджуються. А в принципі, е, про людей з України, під, е, які перед Temporary Protection, такого нема.
Ми говорили трішки і про Британію, і насправді в Британії теж дуже багато пропагандистського всього, і розмовляли ми з дівчиною, яка зараз живе в Лондоні. Вона говорить про те, що навіть агентуру шукає собі сусідня войовнича країна, шукає саме в Англії безпосередньо, щоб от запускати чи більш якісь великі такі пропагандистські тези, чи є такі маленькі, ось якраз як ти розповідала теж, що газ підвищився, там бензин дорожчий, ціни піднялися. Я особисто навіть бачила, що викладають на курсах там російської мови, здається, десь в Австрії чи в Німеччині, викладають саме з таким посилом, що через та навалу українців, через цю війну, через українців, зокрема, підіймаються це ціни, отак, це все відбувається саме через них. Тобто є ж групи внутрішні, так, і от вони туди заходять і починають розповідати про те, що це все через українців, великі ціни, газ, бензин і таке інше. Тобто все, що можуть, вони все використовують саме для того, щоб якось сказати, що це все винні українці. Звісно, що ми вже зрозуміли, що це зовсім не війна там Росії України, це більше взагалі цивілізації і не дуже, і того, що ми бачимо, варварства, так? От, але ж я сподіваюся все ж таки, що цивілізація розуміє, де там саме пропаганда і кому вона вигідна.
Абсолютно вірно. І на відміну від Британії, Ірландія сама потерпала від подібного, тому тут трошечки менше таких, типу, неоднозначно, чи якихось, да, газ піднімається, але все-таки свідомий ірландець ніколи тобі не скаже, що це через українців.
Угу. Розкажи трішечки про...
І вони прекрасно, що е, є інші е, зараз на, на планеті війни, які теж впливають на економіку.
Так.
Ну, це очевидно. Так, я, я слухаю.
Розкажи, ну, взагалі, так, зрозуміло, що в нас є якась пауза, так, чи ми починаємо говорити одночасно саме через те, що я зараз в Одесі, а ти в Дубліні, тобто уявити, скільки кілометрів взагалі води між нами і повітря, це дуже-дуже багато і взагалі дуже класно, що ми отак в прямому ефірі можемо говорити з тобою про те, а що там, от як сидячи наче на кухні, так, а що там про Україну говорять. Мені цей формат дуже подобається, але треба трішечки саме потерпіти через те, що є якась затримка у зв'язку, так, щоб ми одне одного почули. Отже, розкажи трішки саме про себе, от свої власні відчуття, окрім якоїсь там під, підтримки, так, от що ти бачиш? Чи бачиш ти якісь акції, в яких приймаєш участь, так, чи, можливо, ти навіть сама їх проводиш, як свята, культуру, чи цікавляться нашою культурою там?
Дуже цікавляться. Ну, я безпосередньо є активна учасниця такого проекту, як Ukraine Action, яка робить дуже багато різних акцій. На всі важливі дати проходять акції, проходять інколи протестні акції, ну, як більше як не в захист, не в захист, підтримку України. Також це можуть бути культурні акції для того, щоб зібрати кошти, наприклад, як фестиваль, який був на День Незалежності, куди приїжджала там Тоня Матвієнко, і ми проводили, і я співаю ще в хорі українському, почала тут, до речі, ніколи не співала до, до цього. І ці всі культурні і, в принципі, різні акції, і психологічна підтримка тут дуже сильна, різного роду нетворкінги, і бізнес для українців в Ірландії. Тобто, і що з іншої сторони, ірландці дуже зацікавлені нашою культурою, тому що насправді у нас достатньо багато спільного. Якщо брати більш пізній час, наприклад, слов'янську культуру, да, то і кельтську культуру, у нас достатньо багато спільного в традиціях, в наших традиціях тих же Івана Купала, чи якихось там, як їм цікаві наші писанки, як їм цікаві наші страви. Е, і вони, е, вони взагалі дуже friendly, ну, тобто вони хочуть дізнатися про нас більше і дуже тішаться, коли ми хочемо також дізнаватися про них, про їх культуру, про їх особливості, про їх чудовий, красивий острів, яким вони дуже-дуже, ну, знаєте, ірландці достатньо, вони обожнюють свою країну, вони такі. І тому їм цінно обмінюватися, обмінюватися між ним, між нами оцими культурними кодами. І мені це також цінно особисто. Я люблю проводити. Я проводила плетіння вінків, писанкарство, всі ці вареники, ми, ми, воркшопи з ліплення вареників, варіння борщу і нашої пісні, тому що ірландці дуже співучий народ, дуже музикальний народ, вони розуміють що звучить хорошо.
Святе. <laughs> І вони заохочують, так, до цього, до того, щоб культура поєднувала і розвивалася, і навіть там, так?
Так, я була недавно на е, у них, коли людина получає ірландський паспорт, там спеціально така ем, іде подія велика, і там цієї події дуже багато. Yeah, I know, I know. А, і я, я, я дуже тішилася, як вони говорять про те, що це має бути обмін культурами. Це означає, що Ірландія має додавати до себе культури тих народів, яких вони об'єднуються, ну, і українських також.
Особливо одеських тепленьких туди трішечки, так? То, до того я зрозуміла, що в тебе вже починається заняття, хтось заходить, так, і наостанок тоді задам тобі питання, що би ти звідти привезла в Україну і в Одесу, зокрема.
Я недавно привозила свої майстер-класи з їхніми культурою, тобто я... Що, що хороше... Ну, по-перше, вони дуже доброзичливі до чужинців. Це мене, мене радує. По-друге, я би привезла те, що вони люблять свій простір. І, ну, і те, що у них вже є той же День Святого Патріка, який ми знаємо, вже відзначали багато років. Да? Тому багато чого є привезти з Ірландії. І багато чого є привезти в Ірландію від нас.
Дякую дуже. Я бажаю тобі гарного дня, Оксано. Дякую, що знайшла можливість увімкнутися до нас в Одесу.
Дякую.
Передавай привіт всім одеситам.
Да. Моя люба Одеса, я тебе дуже люблю.
Гарного тобі дня і дякую тобі. До зв'язку.
До зв'язку, дякую.